Я дуже чекав цього моменту, коли можна буде працювати отак от руками. Все це розказувати, показувати можна дуже багато. Але якщо дитина, учень не, не може, не знає, як його запрограмувати, як його з'єднати, ну це нереально. Оце, от, от тут починається сама, сама реальна робота.
Спочатку треба як створити ідею, як що повинен виконувати робот. Спочатку його зробити, зібрати, а потім вже пошагово просто зробити код, там, де буде, там, наприклад, от цього задача там їздить просто там в одному лінії, цього зовсім інша задача. Тут працює двигуни, щоб він рухався. Наприклад, той самоліт, там він, коли рухаєш рукоять, то рухається сам літак. Поставили, воно бачить чорний колір, і воно рухається вправо-вліво, і тому рухається по цій лінії.
Ми автобус посилаємо туди, дітей забираємо, сюди привозимо. І от історія така, що ну, ми бачимо, що нашу, наша громада розривається, тому що крайня точка, вона під обстрілом, постійно прилітають дрони.
Ми не говоримо, що вона підземна. Це наша школа, вона світла, затишна. І з нетерпінням чекали приходу дітей. Як віднеслись по-різному. Спочатку було обережно ставлення і батьків, і вчителів. Ми думали, як це все буде, наскільки це все буде безпечне. А от коли почалося будівництво, ми бачили, що це дійсно будівництво безпечне, що це проєкт, який нам дасть можливість навчатися в цій школі і не хвилюватися за те, що може щось трапитись.